Привіт, друзі! Ви на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні виповнюється рівно 7 років YouTube каналу izziALNO. І з цього приводу я вирішив записати це невеличке відео і розповісти вам про те, що нібито нещодавно я створював цей канал. Я пам'ятаю ще, можу так вже сказати, далекий 2018 рік, а саме листопад, коли я готувався до відкриття цього каналу. Я пам'ятаю, як я в листопаді, можу так сказати, приблизно за декілька днів, за 5-7 днів підготувався до відкриття цього каналу, саме 15 листопада 2018 року. В мене, в принципі, все тоді було, тому що в мене вже був досвід Ютубу, в мене була вже, можна так сказати, вся апаратура, тільки мені було потрібно на той момент, по суті, підготувати робочий фон для зйомок. Так, спочатку канал вівся, звичайно, на російській мові, всі це ми знаємо. Хто вже дивиться давно, то знає, що я перейшов на українську мову і спокійно її володію, і тому, в принципі, в цьому немає ніяких питань. З якої причини всі перейшли на українську мову, ви всі знаєте, ми навіть це не будемо обговорювати. Це питання, мовне питання в Україні, я вважаю, що це дуже така болюча тема. Що хочу сказати про ці 7 років YouTube каналу izziALNO, про те, що так чи інакше, за цей час, якщо так подивитися статистику, зараз на каналі більше ніж 18 100 підписників і більше ніж 6,2 мільйони переглядів. Тобто 6 мільйонів 200 тисяч переглядів. Що я можу сказати про ці цифри? За 7 років ці цифри повинні були бути значно більшими. Так, це кажу не тільки я, це кажуть мої підписники, глядачі, що ще коли я пам'ятаю, каналу не було, мабуть, і 5 років, менше, 2-3 роки точно, вже тоді казали, що, в принципі, я заслуговую на відмітку вже як мінімум 100 тисяч. І я, в принципі, з цим згоден, але, як бачите, розвиток каналу йде не так чомусь швидко, як хотілося б. Так, я знаю деякі канали, які були створені, як то кажуть, під час війни, і вони, можна так сказати, за рік виросли, можливо, ну, якщо не до 100 тисяч, але там більше вже, ніж 50 тисяч підписників. Є такі канали, не знаю, чому в моєму випадку саме так, можливо, щось я роблю не так, чи щось, ну, незрозуміло. Незрозуміло, бо так само, як по підписникам, не дуже багато, і це дуже прикро, звичайно. Я все ж таки стараюся, роблю контент. Так, можливо, не так професійно, як комусь хотілося б, але, як то кажуть, те, що маємо, те, що маємо.
І, в принципі, так само по переглядам. По переглядам хотілося б більше, бо деякі відео інколи дивишся, за день-два набирає тільки 100-200 переглядів, що, ну, дуже мало. Є такі відео, що мені дуже подобається, які ще не минуло 24 години з моменту публікації, вже набрали 1000 переглядів. І для мене, як то кажуть, така психологічна є відмітка, що якщо відео за добу чи трішечки більше за добу набрало 1000 переглядів і більше, я вважаю, що відео дуже гарно зайшло. Не знаю, на якому там, наприклад, воно етапі зупиниться цей ріст переглядів, але я розумію, що якщо 1000 переглядів набрало, то відео точно зайшло. Якщо менше 1000 переглядів за декілька днів, чи вже тиждень минув, а там, наприклад, 200, 300, 500, 600 переглядів, то я розумію, що в принципі не так воно і зайшло. Коли я бачу відмітку 100-200 переглядів і тому відео вже, наприклад, тиждень, то я розумію, що відео чомусь не зайшло і воно було публіці не цікаво і, як то кажуть, не клікабельне. Ну, якось так. Що ще хочу сказати, дякую всім тим, хто дивиться мій канал, репостить відео, ставить лайки, коментує і просуває український контент. Дякую за все це, і я гадаю, що далі ми з вами будемо так і далі співпрацювати. З мене контент, з вас лайки, вподобайки і все інше, і розвиток каналу. Так само я гадаю, що і ви будете допомагати мені розвивати український контент і, звичайно, збільшувати мою аудиторію, бо це, як то кажуть, найголовніше. Найголовніше не гроші. Гроші YouTube платить небагато. Так що не думайте, що я тут заради грошей, що YouTube мені платить там тисячі доларів за місяць. Ні, звичайно, ні, там і далеко таких сум немає. Але все одно, як то кажуть, я роблю корисний контент, щоб люди обирали якісь гаджети, які можна обрати, які не можна. Чи, наприклад, якщо гаджет класний, то саме за це, за що він такий класний. І, в принципі, те, що, як то кажуть, допомагає користувачам у виборі гаджетів, електроніки та всього іншого. Тому за це дякую. Я гадаю, що ми далі будемо співпрацювати, розширюватися і будемо далі бачити, що воно буде. Ну і так, як давно на моєму каналі не було ніяких конкурсів, за весь цей рік, мабуть, і нічого не було, я вже не пам'ятаю, тому я вирішив на 7-річчя каналу розіграти 3 гаджети. Саме на YouTube каналі буде розіграш 3 гаджетів. Зараз ви бачите, що саме я розіграю. Плюс буде ще один конкурс в телеграм-каналі, там також я один девайс розіграю. І що потрібно зробити, щоб виграти один з 3 призів?
Перше, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, але обов'язково перевірте, щоб ваші підписки були відкриті. Тому що коли я вас оберу переможцем, саме рандомайзер обере вас переможцем, я зайду на вашу сторінку YouTube і побачу, що там підписки закриті, все, ви не виграєте. В мене часто таке було, коли я записував саме як я проводжу розіграші, ви, можливо, помічали, що, наприклад, та чи інша людина виграє, але я знову перезапускаю рандомайзер і обираю ту людину, в якої підписки відкриті. Тому це дуже головне, якщо ви виграли і ваші підписки не відкриті, ви автоматично вилітаєте з цього конкурсу, і ми йдемо далі шукати ту людину, яка виграла і виконала цю умову. Саме відкриті підписки, і я побачу, що вона дійсно підписана на мій канал. Друге, що треба зробити, поставити лайк цьому відео. І третє, написати один коментар. Можна, наприклад, щось такого плану, і обов'язково вказати, що ви беру участь у конкурсі. Ну і, в принципі, все. Ось так може цей коментар виглядати. І, в принципі, все. Результати я опублікую 30 листопада на моєму телеграм-каналі, і там же будуть ще результати конкурсу на телеграм-конкурс. Ну і в принципі це все. Дякую всім за перегляд. Якщо ви хочете написати своє поздоровлення, то можете це зробити в коментарях під цим відео і, звичайно, взяти участь у конкурсі. Ви вже знаєте, як це зробити. Ну і для тих, хто хоче мене, як то кажуть, поздоровити, за щось подякувати за весь цей час, то є реквізити для донатів в описі під відео, тому, в принципі, це за власним бажанням. Якщо хтось хоче, може кинути донат, якщо не хоче, то може цього не робити. Ну і всім дякую, що ви зі мною. За це 7-річчя також дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі, поздоровлення та беріть участь у конкурсі. Ну і підписуйтесь на мої телеграм-канали, там також багато цікавих новин. Ну і є барахолка izziALNO, де я продаю товари як після оглядів за гарною ціною, так і нові товари також за гарною і навіть інколи кращою ціною в Україні. Тому підписуйся, реквізити для донатів також в описі під відео. Слава Україні!